Так, селяни, а що це таке?
Ми тобі не можемо сказати, це секрет тільки для селянів.
Ну тут у вас все в селі тільки для селянів. Навіть будинок мій тільки для селянів.
Ну ні, звісно, все-таки вже твій.
Ну, якщо він все-таки вже мій, то означає, що він все-таки вже мій. Це правильно, селяни. Все правильно. Селянин, ти не можеш розповісти, що таке за ліжко там і полички?
Ні, не можу, це ж все-таки секретна інформація. Гей, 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 Софія, я можу розповісти той, що на даху вчора застряг.
Пам'ятаєте, у попередньому відео той селян застряг на даху. Давайте запитаємо у нього. Так, селянин, що то за такі ліжка?
У нас захворіло два селяни. Ми над ними проводили експерименти, щоб перетворити їх на фарі, але у нас не вийшло.
Взагалі, хто це такі?
А, та це такі воїни, які будуть нас захищати.
Ну, кажете, я можу сама таких зробити.
Та ми хотіли селянів перетворити. У нас у селі є декілька лишніх.
То чому би цих торговців не перетворили би? Є цілих аж три.
Так нам потрібно їх 100, скоро почнеться зомбі-апокаліпсис.
Реально? То потрібно готуватися. Ось, як ви бачите, я забрала матеріали. У мене є найміцніший блок у Майнкрафті, який неможливо ні взламати, ні підірвати. І з нього я буду будувати наш бункер. Бункер, думаю, побудувати десь тут. Спочатку потрібно прокопати вниз. Ой, я забула вдома кайло, зараз піду його заберу. Ось, як ви бачите, я вже забрала з дому алмазне кайло. Тому ми ним зможемо виробити великий дуже бункер, у якому будемо жити під час зомбі-апокаліпсису ми та селяни. Звісно, я можу сама зробити воїнів, які будуть тут нам захищати село наше від зомбі. Але це ще не все. Зомбі можуть сюди пробратися, вони можуть заразити блоки та пробратися в наш бункер. Але я такого не допущу. Тому що вони все одно залізти сюди не зможуть. І так як зомбі можуть бути з динамітом та навіть з будь-чим, потрібно захистити наш бункер максимально, щоб вони сюди не залізли. Мідь нам не потрібна буде в цьому відео. В наступному, схоже, буде потрібна. Я ще не знаю. Але точно буде потрібна. Але нам, як вона зараз не потрібна, значить ми її викупуємо просто так. Потім удома складу.
Ось, як ви бачите, у мене ось такий от бункер вийшов. Бедроку взагалі не залишилось, але вон тут ще треба трошки побудувати. Думаю, зараз піду додому, наберу його ще більше. Ось такий от бункер у мене вийшов. Це дуже прикольно, але тут не вистачає входу та виходу. Також я поклала усі свої речі в цю коробочку. Ну і також я ще вдягнула діамантову броню, щоб я була більш захищена. На селянів вона не налізе, вона на них занадто маленька чи велика, це точно я знаю. Але повідцем нам іще потрібно прив'язати кота, але де ж його знайти? Де ж знайти кота? Якщо ви не знаєте, то коти можуть бути у селі, але нам потрібно знайти саме зараз. Тому що, як і сказав селянин, скоро почнеться зомбі-апокаліпсис, тому потрібно швидко кота. Ви потім побачите, навіщо мені кіт. Але цей кіт мені потрібен прямо зараз. Тому що якщо ми його не знайдемо, ми не зможемо зробити тих воїнів, яких казав селянин. Можна зробити. І потрібно. Стійте, що то таке? Давайте підемо подивимося. Якщо чесно, ніколи такого не бачила, але сьогодні я побачила щось таке. Можливо, воно небезпечне, але можливо, воно і якесь безпечне. До речі, привіт, броненосець. Ти поставив лайк, ти підписався?
Так, я все зробив.
О, дивіться, навіть броненосець поставив лайк і підписався. Теж зробіть це. Тут якісь сходи. І тут ніби якась недобудована конструкція. Може, це теж хтось хотів побудувати бункер, але він не вижив. Як він не догадався взяти бедрок? Потрібно назад. Ми той бункер залишимо поки що в спокої. Я сама навіть здивувалася, що то таке. О, котик! Котик! Тут є котик. Так, куди він пішов? Куди він йде? Ні, котику, не тікай від мене, я просто тебе хочу прив'язати. Не треба, не треба тікати. Не треба тікати, я просто тебе прив'язати хочу.
Кіт, нам ти потрібен. Ой, вибач, котик. Ось, все. Тепер ти у мене. І ми тебе прив'яжемо десь до загіну з тваринами, до паркану. Вони там ще знадобиться нам. Нам потрібно з тебе зробити набагато сильнішого кота, який буде битися з зомбі. Ти хочеш битися з зомбі?
Ні, я їх боюся, я не хочу.
Ну, нічого. Потім ми тебе відпустимо. Ми з тебе зробимо ще сильнішого.
Каже, зробиш з мене ще сильнішого кота?
Так.
Тоді я буду з ними битись. Я хочу, я хочу.
Добре. Хочеш, значить, ти зі мною.
А з тобою йти я не хочу.
Ну, раз ти не перетворишся на цього кота.
Ну добре, піду.
Ось. До сільського ринку можна прив'язати. Що? Що, кіт?
Ні, я не хочу бути там, мене селяни вкрадуть.
Ні, вони ж самі хотіли їх зробити.
Так чому селяни їх не зробити?
Тому що для цього потрібен ти. Ну, добре. Будь там поки що. Так як кіт у нас вже є, то з цим селом можна іще не прощатися. Нам потрібно забрати ці ліжка. Ось це. Треба забрати його. Його потрібно підібрати та принести у наш бункер. Сподіваюсь, що воно там вміститься. Так, воно трошки не вміщається, але в принципі нормально. Тому ліжко у нас є, думаю, що селяни туди вмістяться. Тепер потрібно перенести лише одну таку поличку. Щоб там були ліки від зомбарства і селяни не захворіли на зомбі. Тому що якщо селяни перетворяться на зомбі, вони вкусять і мене. І також я перетворюся на зомбі. А мені цього не потрібно. Ось, це є, залишився тільки телевізор і все, що потрібно. Так, ось. На жаль, телевізор у нас знайшлося, тому буде ноутбук. Залишилося тільки завести сюди селянів. Гей, селяни, я вже побудувала бункер.
Добре, ми зараз прийдемо.
Так, ось, селяни, я вас сюди перемістила. Можете включати собі щось на ноутбуку, на це ліжко ви маєте всі вміститися. Ну, я разом також з вами. Ну, я поки що тут подивлюся, чи будуть зомбі, чи не буде. Ось все, тепер нам потрібно тільки дочекатися ночі і вже прийдуть зомбі. Тому потрібно буде дуже швидко. До речі, торговці теж ховайтеся, вас можуть знищити зомбі.
Та ні, нам воно і так нормально. Замість нас з'являться нові.
Ну, добре, як скажете. Коник, ховайся.
У мене вже є укриття, мені не потрібен твій бункер.
Добре, іди в своє укриття від зомбі. Ну, а ось там ще селяни з іншого села. Але вони хай залишаються воювати з зомбі. Думаю, це справедливо, бо селяни з мого села, вони можуть там сховатися. А ці селяни, ну хай вони як хочуть. Будуйте самі собі бункер, селяни з іншого села.
Ну добре, побудуємо самі.
То будуйте самі. Так, от уже настала ніч, тому треба буде битися з зомбі. От, зараз уже усе буде. Зараз будуть зомбі, кріпери, буде зараз усе те, що нам не потрібне. Але нам головне потрібно перебити усіх, хто належить до цього. Ай, хто це б'ється? Там якісь птахи у небі. Ну все, зараз я куплю крила і я зараз буду їх бити. Ось, як ви бачите, я купила крила. Не відображається тут моя броня і моє здоров'я, але зате ми можемо їх бити. Цих птахів. Як, по-моєму, вони називаються фантоми, тому потрібно їх бити. Що тут за нападіння вночі? Хіба кішка вас не відлякує?
Давай, давай, Софія, впорайся з ними.
Я надіюсь, що я впораюсь з цими крилами, які я тільки що ходила в магазин купити. До речі, цей магазин, до нього треба було дуже довго підніматися, тому що він знаходиться у небі, там продаються різні крила. Я купила такі крила, які можуть мені допомагати взлітати вгору. А оцього човна потрібно прибити, тому що вони погані.
Я сама чуть не впала тільки що з тих крил, але вони також мають з них впасти. Тому що це все буде по-чесному. Чому треба було викликати своїх зомбі сюди? До речі, ці моби, які тут, вони не будуть згорати на сонці. Ніхто не буде. Потрібно, щоб фантоми перестали тут літати, тоді в них вже не буде підкріплення в вигляді їхніх птахів. Я десь бачила ще одного. Але нічого, можливо, підкріплення і на сонці і згорить. Але ось тут я бачу іще зомбі. Потрібно прибити їх усіх. Апокаліпсис почався вночі. Тому треба це і робити. До речі, що це за рука? Схоже, вона буде стріляти в них. Що ти селяна чіпаєш? Давай, селян, бий цього зомбі, бий його. Бий цього зомбі. Ой, селянин один уже помер. Це дуже-дуже погано. Але також ще потрібно вбити кріпера. Тут потрібно закрити люк, щоб ніхто не заліз. Ось, забираю усе, що з них випадає, потім вдома поскладаю собі. До речі, пам'ятаєте, які мені діаманти дали селяни, скільки стаків учора в попередньому відео? То можу сказати, що ці всі стаки я потратила на броню і на все, тому що вона мені ще пригодиться. Скелетів потрібно добити. Ви бачили, як він в повітрі підскакнув? Ви бачили це? Ось, зомбі всі збираються в одному місці. Треба їх вбити, а цей золотий зомбі взагалі йде звідси. І ці зомбі. Також тут ще з'явилися павуки, потрібно їх також бити. Б'єм, б'єм павуків. Вони тут не потрібні будуть. Все, місяць все нормально, значить, сьогодні не буде вовкулак, але можливо і колись все-таки в цьому селі вони будуть. Що, кріпер, вирішив на моє село напасти? Чому не відриваєшся? Чому? Хочу, щоб ти взірвався нарешті. Але не підірвав наше село. От і все. Що, заспавнилися нові? А, я знаю лайфхак, як їх можна уникнути.
Потрібно просто лягти на одну секунду в ліжко. Ось на одну секунду в ліжко і встаємо з нього. Тепер треба добити цих, і нові не заспавняться. Чи вони вже зникли? Схоже, що вони не зникли, десь нарізають круги, або вони реально зникли. Нові спавнитись не мають. Скільки ж тут багато досвіду, який попадав з тих мобів. Ну, а зараз, думаю, я їх всіх переб'ю за цей час. Ну, а ось зараз почався дощ, але вже настав день. І за цей час я встигла убити усіх мобів, які там були. Ну, а це відео підійшло до кінця. Ну і до побачення наступного дня.